Всім привіт! Ви знову на каналі пригону та підбору автомобілів. Мене звати Роман. Сьогодні у нас середа, вечір, всі продавці стараються вигнати свої автівочки на авторинок, підготувати їх до завтрашнього четверга. Пройшовшись по авторинку, я бачу, що досить велика кількість автомобілів заїжджає на авторинок з Європи з різним ціновим сегментом. Так от, друзі, якщо ви плануєте приїхати до Луцька по авто, я дуже рекомендую вам додивитися це відео до кінця. Щоб ви розуміли, є вам сенс їхати сюди по автомобіль чи ні. Так як ми розуміємо, що луцький авторинок – це в першу чергу універсали, дизеля, механіка Шкода, Volkswagen, Renault, Ford, Opel і так далі. Тож, не гаємо час, поїхали переглядати відео. І так, розпочнемо відео з максимально популярної позиції Volkswagen Passat B шість. У нас універсал, має лінзовану оптику. Шостого року, один і шість бензин, двісті двадцять три тисячі пробіг. Не можу сказати, атмосферний чи турбомотор. Зараз подивимось. Ціна шість п'ятсот, шестиступка, скоріше всього, мабуть, T S I мотор турбований. Так, гума в нас зима, на простих залізних дисках під ковпаки. У нас універсальчик, такий гарно вже відполірований. У нас просте кермо поліуретанове, можливо, і нове вже. Механічна шестиступка, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, чотири склопідйомника. шість п'ятсот, один і шість турбомотор, шостий рік, двісті двадцять три тисячі пробіг.
Платівок. Якщо це по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже.
Так, наступний пацієнт у нас також Passat B вісім, має передні задні парктроники. Е, оптика хороша у нас, жирна, фулова. Легкосплавні, дивіться, які диски класні, гума Continental. Тормозні диски, ну такі тут мінімальна вироботка, але виробітка трішки є. У нас сімнадцятий рік, два літра дизель, сто десять кіловат, сімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів ціна. Без підкрасів, два ключа. У нас є Дістронік, шкіряне кермо, велика навігація, CarPlay, ді ес джі-шка мокра, електроручник, автохолд. Е, так, непогана комплектація. сімнадцять вісімсот п'ятдесят. Так, наступна в нас Маздочка сі ікс п'ять. Десь з якихось таких холодних країв. Тому тут у нас підігрів є. Передні, задні парктрони, лінзована оптика. Гума в нас легкосплавні диски на літній гумі.
Є виписки про проходження робіт, чеки. У нас тринадцятий рік, два і два дизельний двигун, двісті двадцять чотири тисячі пробіг, повний привід, ціна чотирнадцять тисяч вісімсот доларів, без підкрасів. тринадцятого року даний автомобіль. Так, у нас тут простий автомат, гідротрансформатор, чорний колір, такий трішки маркий, але в цілому дані автівочки досить підходять. Шкіряне кермо, круїз-контроль, автоматичне світло, датчик дощу, тримання в полосі у нас, давлення в шинах, навігація. Ну, непогана комплектація, підігріви сідушок, двохзонний клімат.
Епох, щоб доля знову назавжди звела.
Також пройдемося по французам. Peugeot три тисячі восьмий у нас тринадцятий рік. Автомат, точніше роботизована коробка, робот один і шість, дизельний двигун, хороший, надійний топовий двигун. сто дев'яносто три тисячі пробіг, ціна одинадцять дев'ятсот п'ятдесят на старті. У нас звичайні фари, є противотуманки, гума у нас зимова на легкосплавних дисках. Зараз подивимось по комплектації. По комплектації у нас все стандартно, шкіряне кермо, датчик світла, дощу, роботизована коробка, електроручник та, в принципі, все. Чотири склопідйомника.
Знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела.
Nissan Qashqai у нас дорест. Восьмий рік, один і п'ять дизельок, К дев'ять К вісім, шістсот п'ятдесят на старті. Що у нас там є? У нас є сертифікат. Ой, яка точка, подиви, подиви, подиви. Я думав, це водичка після дощу, це якась тут наклеєчка була. Так, що ми маємо? Маємо зимову яблуко, да, гедема.
Навірно, там було яблуко.
Зимова гума, легкосплавні диски, тормозні диски в класному стані, майже нові. Так, на чорний колір. Чорний колір такий трішки маркий, видно пиль, видно всі царапини. Тому чорний колір такий трішки на любителя, але досить класно смотриться. Так, на шкіряне кермо, оригінальне сидіння в доглянутому стані, шестиступочка, двохзонний клімат, підігріва сидінь немає, чотири склопідйомника. Стандартна, непогана комплектація, вісім, вісім шістсот дев'яносто, теж така прикольна ціна. Восьмий рік, один і п'ять дизельний двигун.
Знову назавжди звела. Під звуки касети ми з Вдвох заснемо навіки без турбота.
Куди ж ми без французького автопрому? Ваші улюблені Renault Grand Scenic. Раніше ще рока півтори назад, рока півтори назад. <laughs> Раніше, як правильно сказати, рока года півтора.
Що? Півтори роки тому.
Півтори роки тому?
Да.
Ті півтори роки тому.
А як?
Півтора роки тому.
Ну, давай так.
Ще раніше, десь півтора роки тому, цих автомобілів було досить велика кількість. Зараз знайти Сценіка досить досить тяжко. Шукаємо ми таку автівочку для нашого замовника під ключ вже не перший тиждень. І знайти толкового нічого не можемо. У нас тут п'ятнадцятий рік, лімітед комплектація, сімимісний Grand Scenic. двісті дві тисячі пробіг, один і п'ять і ціна десять дев'ятсот п'ятдесят. У нас довга база, а, значить, прості залізні диски на ковпаках, зал-, скажу, залізна гума, зимова гума. Комплектація, ну, стандартна комплектація для даних автомобілів. Автоматичне світло, датчик дощу, шестиступка, клімат, круїз-контроль, ліміт-контроль, електроручник, чотири склопідйомника, електрозеркала. п'ятнадцятий рік, десять дев'ятсот п'ятдесят на лінзованій оптиці. Візуально в непоганому стані. Ось такий сірий колір. Шкода Octavia Універсал А сім. В нас, значить, адаптивна лінзована оптика, омивачі фар. Маємо передні парктроники, противотуманки на оригінальних легкосплавних дисках, тормозний диск такий, ну, ще походить не один сезон, гума зимова. Що ми маємо? Маємо шістнадцятий рік, один і шість дизельний двигун, вісімдесят один кіловат, двісті п'ятдесят одна тисяча пробіг, дванадцять дев'ятсот ціна на старті. Автівочка в нас на автоматі з сухим щепленням. У нас непоганий салончик, комплектація теж досить гарна. У нас, значить, алькантара плюс шкіряні вставки, шкіряне кермо оригінальне. А, так, так, так. Є велика навігація, клімат двохзонний, підігріви сидінь, жирна класна комплектація, дванадцять дев'ятсот, один і шість, дизельний двигун, шістнадцятий рік.
Щоб доля знову назавжди звела.
Kia Sorento. Також непогана комплектація. Лінзована оптика, повний привід, п'ятнадцять сімсот на старті, два літра, дизельний двигун, сто тридцять один кіловат, сто вісімдесят чотири кінських сили. На автоматі двісті сорок вісім тисяч пробіг. Що ми маємо? Маємо передні, задні парктроники, гума зимова.
І легкосплавні ось такі маленькі диски. Але легкосплавні. Маємо безключовий доступ, шкіряні сидіння, шкіряне кермо, простий звичайний гідротрансформатор, повний привід, що там у нас, підігрів керма, автопарковка, да, навігація. Ну, непогана комплектація. Навіть є підігрів задніх сидінь. Що у нас тут, люк є? Так, є панорамний дах і люк. Жирненька комплектація, п'ятнадцять сімсот, повний привід, двохлітровий двигун, тринадцятий рік. Шикарний колір для такого автомобіля. Дивіться, яку знайшли Audi для вас. Друзі, таких автомобілів на луцькому авторинку днем з вогнем не, не шукаєш, як то кажуть. <laughs> Але ми для вас знайшли. У нас одиничка, один і шість дизельок, шістдесят шість кіловат на автоматі, плюс торг, одинадцятий рік, десять сімсот на старті. Таких машин тут немає. Це єдиний варіант, напевно, на весь Луцьк. А, так, що у нас тут? Що ми маємо? Дивіться, які легкосплавні диски, літня гума, вже нічого міняти не потрібно. Тут у нас, як завжди, на літо продають зимню гуму, зимою на літні приїжджають. Все по класіки. Тут у нас зовсім все не так. У нас автомат, шкіряні сидіння, шкіряне кермо. Що там у нас? Звичайний кондиціонер, навігація, непогана комплектація, стандартна, не самий сок, але маємо, що маємо. Маємо панорамний дах. Класна маленька машина для міста, для дівчини в непоганому стані і з шикарним кольором. Так, часто ви запитуєте Volkswagen Touran, Volkswagen Touran. Дивіться, якогось знайшли для вас Volkswagen Sharan. В класній комплектації дванадцятого року, чотирнадцять дев'ятсот на старті, двохлітровий дизельок сто сімдесят кінських сил, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. Хороші, має хорошу оптику, передні, задні парктроники на легкосплавних дисках і на літній гумі. В максимально класній жирній комплектації. Наше шкіряне кермо, круїз-контроль, подивіться, які сидіння класні, жирні. Шкіряні плюс вставки під алькантару. У нас автомат з мокрим зчепленням, автопарковка, підігрів керма, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, велика навігація, чотири склопідйомника, комплектація просто пушка. чотирнадцять дев'ятсот, дванадцятий рік і ні один Туран не потрібен.
Так, ну що, у нас все стандартно. Renault Scenic. Renault Scenic, але не звичайний, а з двигуном один і шість, на якому вже поміняли цепочок. Ми сьогодні перевіряли цей автомобіль для нашого замовника. тринадцятий рік, дев'ять вісімсот, лінзи адаптивні, ДХОшки, передні, задні парктроники, гума літо, легкосплавні диски. Тормозні диски нові, вперед і зад. Що ми маємо? Маємо сервісну книжку, один і шість дизельок в класній комплектації. У нас шкіряний салон, чотири склопідйомника, оригінальне шкіряне кермо, шестиступочка, електроручник, круїз-контроль, ліміт-контроль, навігація, двохзонний клімат. Все стандартно. Непогана комплектація, в класному стані. Друзі, будемо потихеньку закінчувати. Тож, до нових зустрічей, всім гарного продуктивного дня. Па-па!
Ті часи епох, щоб доля знову назавжди звела.